Вітаю, друзі! Отже, друзі, сьогодні ми проводимо тестовий відеозапис на камеру Boblov K4B4 в похмуру погоду. Почав падати сніг. От в таких метеоумовах ми зараз будемо проводити тестовий відеозапис на цю бодікамеру. Традиційно виставлено розширення максимальне. Ця камера позиціонує себе як 4К. І в такому режимі ми будемо проводити відеозапис. Я не знаю, чи YouTube пропустить таку якість, але будемо надіятися, що пропустить. Отже, перевіряємо, чи йде запис. Тут ще, крім того, включене позиціонування GPS, хоч я його маю намір виключити. І таке. Продовжуємо проводити відеозапис. Отже, чіпляємо камеру і йдемо по запланованому маршруту. Так, в процесі будемо коментувати, розказувати. Відеофіксацію ведемо 4К. Ось. От дивіться, друзі, вже поставили новорічну ялинку. Значить, позиціонування включене. І заодно подивимося потім, як воно от. Година синхронізується з GPS. І тому на точність можна не сумніватися. Так, переходимо обережно дорогу. Так, друзі, дивимось на написи. От я звідси бачу ювелірні вироби, Львівський палац мистецтва. От там знизу Гал-Експо пише, але я не знаю, камера бачить, не бачить. Потім ми подивимося. Ось так, йдемо далі. Так, відразу звертаємо увагу на панораму. От я стою на лінії, 1, 2, 3 кроки. От на тій лінії я стояв, і можна подивитися, яка панорама, який охват цієї камери. Ось попереду є новорічне дерево, ялинка. Підійдемо, подивимось, що це таке. От, так.
Так, друзі, ось такі тестові записи. От ще текст бачимо. В нас Android і не тільки. Там внизу пише. От цікаво, чи камера бачить. От ще люди, які теж проводять фото-відео зйомку. Так. Ось така панорама тут. Так, друзі, падає сніг на вулиці. Якщо попаде на об'єктив, буде погіршення картинки. Я, на жаль, не можу цьому ніяк зарадити. Отже, тому йдемо далі. Ось дерево, можна подивитися, як воно, гірлянда включена, сигнали включені. Ось. Тут теж до фото-відео ставлять. Ну і традиційно зараз підійдемо до ялинки. І той. До дерева тут поставили на площі. От, фотозони. Так. Традиційно, бачите, тут такі персонажі. Так. Так, тут напис читаємо. Так. Ось так. Традиційно підійдемо, почитаємо афішу. І, друзі, я маю намір вимкнути годину і позиціонування після того, як почитаємо афішу, і підемо далі. От всі люди фотографуються. Так. Ось так, дивимось на новорічне дерево, ялинка світиться гарно. Так. Друзі, тут стоїмо, читаємо прем'єру «Летюча миша». От звідси я бачу. «Летюча миша», прем'єра. Потім українська скульптура ювелірного дому Лоботрасу. Там оце. Ось така у нас. Я це все показую для того, щоб показати, наскільки чітко ця камера може читати. От прем'єра 13, 14, 15, 22. Ось аж афішу ми прочитаємо. Так, підходимо до цієї афіші.
Читаємо текст. Наївне бароко, діалог стиль, там концерти і різні тиви. Тобто зараз ми фіксуємо в 4К. Наприклад, звідси мені ще читабельно це. Так, друзі, ось ще дивимося на панораму міста. А зараз, друзі, я на хвилинку зупину запис. Так, друзі, я на хвилинку зупинив запис, протер об'єктив, вимкнув годину і пошук GPS. Для того, щоб показати, що дійсно на цій камері можна вимикати GPS, протер об'єктив, щоб гарно ще раз показати панораму. І ми йдемо далі тестувати, як цей пристрій працює в таких умовах. Чесно, відверто скажучи, камера не нагрілась. Так, пропускаємо пані, нехай їде. Камера не нагрілася. І ми йдемо далі, пройдемо невеличкий маршрут. Будемо читати різні вивіски, щоб подивитися, наскільки детально ось ця камера робить фіксацію. От стоїть автомобіль, я бачу чітко номерний знак. От, можемо на дерево батальйона да Вінчі почитати. Тут вже читається важче. Так. Йдемо далі. От автобус, я номерні знаки читаю чудово. Так. Ось так. Так. Так, ось ще одна афіша. Аптека. Ось, друзі, в таких умовах. От lifecell. От можемо мільком пройтися, потім зупинити. От і. Тобто ми в русі йдемо і в русі ми проводимо фіксацію. Відео. Відеофіксацію ми проводимо в русі.
Мужчина, можна спитати? Можете?
Так, щось пані хотіла, але в нас часу нема. От адреса можемо почитати.
От, кебаби. Так, люди, крім того, що погода, ми ще йдемо в місті тут людський трафік. Тому, якщо будемо затримуватися, то це не спеціально. Так. Обганяємо. От. Друзі, проїжджають автомобілі, мені номерні знаки читаються гарно. Тобто не знаю, як буде на камері. От цікаво. Отам, от якщо подивитися через дорогу, вулиця, і то, що під вулицею, я читаю чудово, розбірливо, тобто на свій зір. Так. Але це я все до того, що як. От, ще одна вивіска. Мені цікаво, як буде потім це все на відео. Ну, на відео ми всі подивимось, гарно чи не гарно. Чи вартує воно 4К. Так. Зелений світлофор. Ми переходимо. Так, крім того, що падає сніг, друзі, ще сніг випав вперше. Тобто вчора вечором почав падати. От, ще один автоматичний паркінг. До речі, було тут велика будова, але паркінг з'їв все. Тобто, ось так, друзі. Зараз йдемо. В таких умовах сніг випав і цікаво, що з того вийде. Так.
Він живе тут.
Не переходимо, повертаємо в провулок. Продовжуємо фіксувати.
Ось в таких умовах. Так, друзі, тут є місце, подивимося, чи як у нас все. Так, друзі, перевірили, що в нас робиться, чи проходить гарно відеофіксація. Бачу, все добре. Отже, продовжуємо далі. Продовжуємо далі робити тестову фіксацію. От магазин «Музикант Про». От я читаю. Давайте зупинимося. От, я гарно читаю. Так, відповідно, йдемо далі. Так, продовжуємо, друзі. Отже, йдемо і робимо тестовий відеозапис. Звертайте, друзі, увагу на всі деталі. Отже, тому ось так. Ми от спеціально виходимо, фіксуємо, до речі, впав сніг. Ось подивіться, як гарно сніг і ялинка. Тобто, ось яка краса, можна в 4К оглянути. Так. Так. Так, інкасація банку. Так, друзі, не знаю, що ще показати. О, давайте от на термінал подивимося, що він показує. О, це зарядка для електромобілів така потужна. От. От генератори ставлять.
Бо деколи світло вимикаються. О, Луї Сон, можна почитати про нього. Не знаю, з якої відстані буде гарно показано. Зупинимо. Чи там ви зупиніть кадр, подивитесь. Так. Ну, там. Так. Так, переходимо дорогу. Там, бачу, працюють парковщики, теж з камерами, ну і в мене камера. Всі при техніці і при роботі. Хто записує блоги, а хто малює чеки за тебе. Я їх так називаю. Так, ось тако. Так. Ось. Так, ось так. Так, друзі. Зараз обережно переходимо дорогу. Так, пропускають нас.
Зараз цілий центр.
Так, от магазин Мобіманія. Нижній рядочок здійснює ваші мрії. О, звідси видно гарно вже. Так. Так.
Так, ось там зелене світло, ми на нього маємо намір перейти. Ні, на жаль, не встигнемо. Так, це що у нас подорож? Шевченка 8 є такий океанаріум. Хто зупинить кадр, може почитати. О, цікаво, як QR-код читається на цю камеру. От, отак виглядає центр. Ось така панорама міста. Так. Нам дозволив світлофор перейти. Так, ось випав сніг, і от рослини покрилися снігом. От така краса у нас в місті може бути. Так. Отже, повертаємось на то місце, з якого почали. Ще подивимося на панораму. Ось. Отже, друзі, ми провели тестовий запис за допомогою бодікамери Boblov K4B4, якщо не помиляюся, в самому вищій якості це є 4K. Будемо дивитися, що це. Моделька досить непогана. Я ще хотів показати, тут є ще лазерна підсвітка, щоб бачити, куди дивиться камера. Тобто класна модель, можу, кому треба висока якість картинки, можу рекомендувати. Як це виглядає насправді, то дивіться у відео, пишіть коментарі, питання, відповіді, пишіть, будемо відповідати. Все, всім гарного дня, всім всього найкращого.